Сіль 13 гривень за кілограм, цукор 30, ціни як були, ажіотажу немає. Варена згущенка 60 гривень з картою АТБ. Дуже класна ціна, акційна. Також у нас гречка 50 гривень актуаль, рис 70 гривень і сочевиця 49 гривень. Гарні ціни на гранолу акційні 55 гривень, 72 гривні, 65 гривень. Це у нас тут кранчі. Батончики, курага ананас 16,50. Ось такі є батончики з чорносливом 8,90 і горіх 9,70. Кава делюкс цього тижня 70 гривень, маленька пачечка. По молочці йогурти асортименті 29,50 дольче, 6 видів. Растішка 10,70 і мілупа питєва 20,80. Цукерки акційне трофільє 34 гривні за 100 грам. І своя лінія кокосові 20 гривень за 100 грам. Батончики Рошен, акційна ціна 16,50 в асортименті. Печенько брауні 32,20 з родзинками своя лінія, вівсяна, здобне 49,30 і здобне аромату молока 43,50. Сметанка просто наша 42,80. Кулька моцарела 48,90. Акційні ціни у нас йдуть на сосиски 93,30, є 38,44, 32,20, це вага за 100 грам. Стегно в маринаді 13,19 за 100 грам. І фарш глобино курячий 97,70. Ціна за упаковку там пів кілограма, наскільки я розумію, вага нетто, так. Котлети Ізі 99,90 акційна ціна. І фарш глобино асорті 63,50 ковбасці. Ось такі ціни цього тижня у нас. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення.